Дмитро Максимов, студент коледжу, майстер спорту України, срібний та бронзовий призер з дзюдо Дефлімпійських ігор, бронзовий призер чемпіонату світу зі східних єдиноборств серед глухих. Був активним учасником Революції Гідності. Загинув 19 лютого 2014 року на Майдані від рук силовиків спецпідрозділу «Сокіл». Нагороджений званням Героя України, з удостоєнням ордена «Золота зірка», медаллю за жертовність і любов до України посмертно. Василь Росоха, випускник коледжу, був активним учасником Революції Гідності. В 2014 році пішов на фронт добровольцем, як боєць розвідувальної групи «Святі» батальйону Міністерства внутрішніх справ спеціального призначення «Свята Марія». 22 лютого 2015 року загинув на трасі Донецьк-Маріуполь. Тигран Мхітарян, випускник коледжу. 24 лютого пішов добровольцем в тероборону, допомагав евакуюватись жінкам та дітям. 5 березня зв'язок з ним обірвався. Вже після звільнення міста Ірпінь. 28 березня його тіло знайшли в обстріляному росіянами авто. Анна Романець, студентка коледжу. Загинула в кінці березня 22 року неподалік села Савенка від рук російських солдат. Юрій Тхоржевський, випускник коледжу. Під час окупації Бучі Юрій разом з іншими сміливцями ховав мешканців, вбитих російськими окупантами. 25 березня 2022 року знайшли його тіло, застреленого рашистами. Молоде життя обірвалося в 29 років. Сергій Смірнов, випускник коледжу, теробороновець з Ірпеня на псевдо Сон, загинув у свій день народження від вибуху російського снаряда біля мікрорайону Романівка під час оборони рідного міста від російських загарбників. Йому виповнилось 26. Нагороджений медалями за оборону рідної держави, за бойові заслуги, відзнакою «Орден добровольця» посмертно. Присвоєно почесне звання «Почесний громадянин міста Ірпінь» посмертно. Олександр Пилипець, випускник коледжу, 30-річний старший лейтенант з Бучі, зник 12 липня 2022 року при зіткненні з ворогом поблизу Білогірка Херсонської області. 23 березня 2023 року провели в останню путь командира взводу спецпризначення Олександра Пилипця. Михайло Гравцов, випускник коледжу, 25 лютого 2022 року пішов воювати добровольцем. Загинув влітку 2022 року, виконуючи бойове завдання. Нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед Петрівською громадою. Посмертно. Антон Пустовіт, випускник коледжу. З початком повномасштабного вторгнення вступив до територіальної оборони. Став кулеметником кулеметного взводу вогневої підтримки 501-го окремого батальйону морської піхоти.
19 червня 23-го року Антон Пустовіт, позивний Генрі, загинув під час бойових дій в населеному пункті Левадне Запорізької області, отримавши травми, несумісні з життям. Антону Пустовіту присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ірпінь» посмертно. Олег Миколайович Поповчук, викладач коледжу, співзасновник Національної української федерації бойового хортингу, старший лейтенант, бойовий офіцер, позивний «Депутат». Вступивши до лав ЗСУ, одразу Олег Миколайович почав виконувати всі бойові завдання, які тоді були на окупованій території в Гостомелі і Київській області. Згодом Олег Миколайович перевівся на гарячу точку. Загинув 6 травня 2023 року, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку. Артем Галака, випускник коледжу. В березні 2023 року мобілізувався добровольцем. 21-річний Артем Галака загинув від вибухової травми 25 листопада 2023 під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області в результаті атаки ворожого дрону. Артем Новачук, випускник коледжу 2023 року, пішов добровольцем до 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. 27 січня російські окупанти нанесли Артему смертельні уламкові поранення під час гранатометного обстрілу позицій у Сєвєродонецькому районі Луганської області. Йому назавжди 18. Андрій Рідзевський, випускник коледжу 2018 року, загинув 1 березня на Донеччині під час виконання бойового завдання у складі групи спеціального призначення повітряної розвідки 3-го розрахунку. Нагороджений медаллю за військову службу України.
Залаєш ми в злу годину.